Всім привіт! Мене звуть Оксана, я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися із вами своїми планами до кінця зими. Роботи, які я буду вишивати до кінця зими, я вирішила розділити на дві такі умовні групи. Перша – це ті роботи, які я хочу просто просунути, не плануючи їх закінчувати. А інша група – це більш маленькі роботи, які я хочу розпочати і закінчити до кінця зими. Коли я складала ці плани, я намагалася не втрачати зв'язок із реальністю і більш-менш підібрати роботи, які я хоча б фізично можу завершити. Звісно, у мене інколи буває так, що я можу таким запоєм вишивати кілька днів, тижнів, а потім не брати вишивку також тиждень, два і навіть місяць було таке. Тому це дуже приблизні плани, це те, той ідеальний план, який б я хотіла виповнити, мій такий план максимум. Але вже як вийде, то вийде. І розпочати я хотіла б із дуже класної роботи, яку я почала, щоб так не збрехати, десь років майже шість тому. І це ось такий, ось таке затишне містечко від Dimensions. Я його розпочала, вишила ось стільки, зовсім трошечки, тут буквально куточок, і відклала. Я навіть не знаю, чому я його відклала. Тобто у мене вишита лише ось ця маленька частинка. Я купувала його, коли ми вперше приїздили в гості в Україну, тобто це було вже майже шість років тому, так. Його я придбала в магазині «Чарівна мить». Я привозила роботи, які вишивала вже в Канаді, привозила їх на оформлення, і там у магазині побачила цей наборчик. І він мені одразу дуже сподобався, але я оформлювала багато робіт і чомусь не наважилась купити ще й цей набір, він коштував щось недешево. І так і поїхала без нього, але потім вже перед тим, як ми поверталися додому в Канаду, чоловік купив мені цей наборчик, я була дуже щаслива, одразу його почала і вишила ось, власне, цей невеликий шматочок, і все, в мене чомусь робота зупинилась, я навіть не можу пояснити чому. Тут, звісно, є і півхресту, багато складень, але, мабуть, я просто переключилась на щось інше, відклала, і так він в мене залишився лежати. Хоча сюжет мені дуже сильно подобається, я, ну, я навіть зараз дивлюся на нього і в захваті. Це розробка по картині Чарльза Висоцький. Мені подобаються як його роботи, так і розробки Dimensions по його картинам. І я залюбки його буду вишивати і дуже хочу закінчити в цьому році. Якихось прям таких ем, Планів чітких у мене немає на, до кінця зими, і взагалі там, наприклад, кілька тисяч хрестиків за місяць. Я собі таких планів не ставила, просто буду, як воно піде, так і буду вишивати, але в ідеалі хочу закінчити його вже в цьому році, тому що робота така досить немаленька. От, але класно. Вишиваю на аїді, яка була в наборі, тому що тут, здається, тут повна зашивка, можливо, десь якісь малесенькі такі ділянки є не зашиті, але загалом це повна зашивка, тому залюбки буду продовжувати вишивати цей дизайн і сподіваюсь, непогано його так просунути. До кінця зими в ідеальному, якщо все складеться саме так, як би мені хотілося, я б хотіла вишити, мабуть, ось цей будиночок і дерево. Ось так, до кінця зими, до початку березня. А там вже подивимось, як піде. Це мій перший такий план. Далі. Далі хочу розпочати ось цю неймовірну дівчину, яку вже, мабуть, всі вишили. Я тільки збираюся. Люда від Мірабілії, українка. Неймовірно гарна дівчина, дуже мені подобається. Це буде моя перша Мірабілія. Я вже зібрала всі матеріали за ключем. Тут багато бісеру, один крейнік і одна ниточка Caron Water Lily. Всі матеріали в мене вже зібрані. Єдине, що я не хочу вишивати на основі, яка тут іде за ключем. За ключем тут, здається, амбер тридцять другого каунту. Так. Я хочу вишивати її на звичайному льоні, на звичайному Белфасті кольору льону. Не знаю, на п'ятдесят третьому чи на п'ятдесят другому ще не вирішила, але мені здається, що ось така груба, проста основа буде підкреслювати яскравість і красу цього дизайну. Бісер і нитки будуть ще більш яскраво на ньому виглядати, і завдяки цьому контрасту робота буде ще більш не робота, а сама дівчина і всі прикраси, які тут у неї є, а вона дійсно буде це і віночок, і всі її прикраси, тут і коралі якісь, і, ну, думаю, що буде саме на цьому простому льоні, він буде дуже підкреслювати всі принади цього дизайну. Його я також планую розпочати і, звісно, максимально просунути, наскільки це можливо, але якщо я його не закінчу до кінця зими, нічого страшного, закінчу у березні. Тобто на нього в мене також якихось дуже чітких планів немає. Так, йдемо далі.
Далі ось такий чудовий садочок від Draw and Trade, мабуть, правильно називається цей виробник. Це той виробник, дизайни якого, мабуть, на дев'яносто відсотків мені подобаються. Але з ним є така складність, що всі ці дизайни, вони не комплектуються, а вони розроблюються, ключ у них в нитках шовкових. Це Dinky Dye, ен пі ай, тому вони такі досить недешеві в своїй комплектації, щоб зібрати одно, один такий дизайн, ну, це, це я одразу не купую всі нитки, я потроху, коли роблю якесь замовлення, докладаю і е, планую цієї зими її розпочати, але ну, дизайн насправді він такий немаленький, він цікавий, тут багато стібочків різноманітних, але він не маленький і, мені здається, не самий такий простий. Тканину я придбала, це Belfast за ключем. Ниточки в мене вже є всі Dinky Dye, мені залишилось лише докупити, вибачте, я трошечки тут пошуршу, докупити Needlepoint. І я зможу розпочати, думаю, що не встигну його вишити цієї зими, тому розпочну, також вишию настільки, наскільки це можливо, і вже в грудні продовжу. Також, звісно, мені б хотілося закінчити цей, цю роботу в цьому році, щоб не тягнути її в наступний. Тому буду вишивати. Гарний цей колір льону. Smoky Pearl. І ниточки також Dinky Dyes мені подобаються тим, що в них переходи, навіть якщо вони не дуже помітні, але майже у всіх ниточках вони є. Ось. Тому такий дизайн також у мене в планах є, хоча б розпочати. Так, далі будуть роботи трошки поменше, які я планую е, закінчити вже цієї зими. І першою із таких робіт у мене в планах ось ця красуня. Це буде подружка до моєї, для моєї е, паняночки Генрієти. Ось, буду їй у пару, щоб їй не було сумно, вишивати ось таку коліжанку Дженні. Класна буде пташечка, на неї в неї в мене вже все зібране, тут дуже е, гарні кольори ниточок, вони такі, наче і не яскраві, але поєднання мені дуже подобається. Зараз також трошечки пошуршу.
Ниточки в мене всі за ключем. Я там, здається, лише один якийсь колір не купувала, тому що він в мене був. Ось, мені дуже подобається ось цей такий малиновий класний колір в поєднанні із цим сірим. Так вони разом гарно виглядають. Не передається на камеру. І переходи, в принципі, помітні. Ці ниточки я одразу в ключі вони йшли е, один моточок цих ниточок, але я навчена гірким досвідом ось цієї Генрієти, в якій мені не вистачило одного мотка. Він закінчився в мене десь на оцій кокетці, і мені довелося потім чекати на замовлення на цей єдиний моточок. Тому для цієї дівчинки я вже одразу придбала два, тому що я впевнена, що одного моточка тут не вистачить. Ось такі ниточки. Тож планую її розпочати і закінчити. Генрієтта вишивалась дуже легко, швидко, приємно, тому сподіваюся, що з Дженні буде та ж сама історія. Ось така класна пташечка. Також така трошечки придуркувата в хорошому сенсі. Мені подобається. Тканину я, до речі, взяла ту ж саму, що і для Генрієти. Її тут майже не видно, але вирішила, щоб вони були на однаковій основі. Хоча за ключем тут інша, але її я не знайшла і не стала заморочуватися, вирішила вишивати їх обох на однаковій основі. Так, йдемо далі. Далі ось така, такий невеличкий м, наборчик, наборчик, кілька дизайнів від Tiny Modernist. Мені подобається ця серія. Тут вона, вона сезонна, я взагалі дуже люблю сезонні дизайни. І мені, якщо чесно, ну, мені основний дизайн ось тут також подобається, але оця машинка дуже класна. Тобто я буду вишивати, мабуть, усі три дизайни, які тут є. Ну, вони такі маленькі, простенькі, тому що сподіваюся, що вишиються швидко. Ще не знаю, хочу замість алфавіту тут додати якийсь напис. Такий простий, класний дизайн, щоб відпочити. До речі, мені дуже подобається, як тіні модерністи друкують свої схеми, тому що це така цупкий гарний картон, і там кольорова схема всередині. То шматочок покажу, ось така.
Дуже зручно вона має читатися, тому що, наприклад, дизайни від цього виробника, там, ну, якщо чесно, розробки у них просто фантастичні. У мене ніяких питань нема, вони дуже гарно виглядають. Я бачила відшиви, дуже красиві роботи, але схема надрукована на звичайному папері, навіть таке відчуття, що не офісному, а такого взагалі папір дуже тонкий і, ну, коштують вони, звісно, не дуже дорого, але при такій комплектації, скільки коштують шовкові нитки, мені здається, і схему можна було надрукувати якось більш достойно, щоб вона виглядала. Але це вже таке лірика. Так, ось такий дизайн також у мене в планах на початок і завершення. Так, далі. Далі ось такий чудовий дизайн. Це дизайн від Джанет Дуглас. Я вже казала, що запланувала кілька робіт від неї на цей рік. І перший це Winter Stitches, зимові стібочки. І також хочу розпочати і закінчити. Для цієї схеми в мене є пак, і він в мене вже навіть розібраний. Давайте знову трошки пошумлю. Я вже все розібрала, всі ниточки розвісила. У мене такий не дуже естетичний органайзер, але мені зручно. Ці роботи невеликі і вишиваються вони доволі швидко, тому такого органайзера мені цілком достатньо. Всі ниточки шовкові, ну, окрім металіків, це Крейнік, це, не знаю, якщо чесно, що це за виробник. Такий схожий на Blending Filament. І ось така ниточка Глоріана, так? Ні, Trade Gather. Шовкова ниточка з переходами. Ну, погляньте, які вони класні. Тут від якогось такого кольору морської хвилі темного до світло-коричневого, такого бронзового і фіолетові відтінки. Дуже гарна нитка. І стібків тут дуже багато. Тут, власне, майже все це якісь різноманітні стібки. Тут лише, мені здається, пташечки вишиваються петітами і серденько вишивається хрестиком та напис. А все інше це різноманітні стібочки. Вишиваючи дизайни від Джанет Дуглас, я вже зрозуміла, що вишиваються вони швидко, дуже приємно, тому планую і розпочати, і закінчити цю роботу. Хоча насправді зараз я навіть ще не визначилася із основою, того що дизайнерка рекомендує, тут не видно, але вона рекомендує тканину сорокового каунту.
І якщо чесно, навіть якщо вишивати в одну ниточку, мені здається, що більшість стібочків, які тут є, вони просто перетворяться на якусь, на якусь мішанину суцільну, і не буде видно, як, як кожна ниточка лягає, і мені здається, що це трошки зіпсує враження від роботи. Тому я ще тканину на цей дизайн не придбала і, ну, взагалі не обрала, але хочу вишивати, мабуть, на тридцять другому максимум. Не хочу брати дуже мілку основу, тому що переживаю, що, ну, стібочки трошки будуть виглядати гірше, ніж на тканині трошки більшого каунту. Тому ще розмірковую стосовно основи, саме тому, власне, я її ще й не розпочала. Тому що вона в мене, як ви бачите, розібрана, і розібрана вона в мене насправді ще з минулої зими лежить. І я все щось ніяк не вирішу, на чому я її хочу вишивати. Ой, який це фіолетовий гарний, дуже красивий, такий глибокий. Це що у нас? Це Soie d'Alger ниточки. Гарний дизайн. Як тільки оберу для нього основу, одразу почну вишивати. Ну і сподіваюся, що досить швидко його закінчу. Так, далі. Далі в нас насправді залишилося лише кілька невеличких дизайнів. По-перше, це ось цей Mill Hill, який я показувала в минулому відео. Одразу хочу його вишити, тому що коли купую такі маленькі якісь набори, не люблю, коли вони в мене залежуються. Мені із маленькими роботами хочеться купити, одразу вишити, одразу мати готову роботу. Не люблю відкладати надовго. Вже казала, буду оформлювати як ялинкову прикрасу. Дуже люблю лоси, тому залюбки його вишью. Сподіваюся, що тут ніяких складностей не буде. Ну, які тут, власне, можуть бути складності, тут небагато кольорів, бісер кількох відтінків. Ось, ну і буду вишивати, мабуть, на папері. Хоча спочатку думала вишивати, можливо, на пластиковій основі, але в мене тільки біла є, немає такої кольору, ну, як, як папер, власне, якогось бежевого, тому вирішила вишивати на папері. Ось такий красень. Так, і далі остання робота. Це також ось цей Санта, якого я показувала в минулому відео. Також маленька простенька робота, затягувати з нею не хочу. Сподіваюсь, вишити за кілька вечорів і мати вже готову ялинкову прикрасу. Тут також повний наборчик із ниточками, із дзвіночками.
Тому хочу, можливо, навіть якнайшвидше його розпочати і е, закінчити. Ось це, власне, і всі мої плани до кінця зими. Звісно, я буду дуже щаслива, якщо зможу їх виконати, а якщо ні, ну, вже як вийде. Не хочу собі створювати якийсь пресінг стосовно цього, як вишиватиметься, так і вишиватиметься. Це, можна так сказати, я окреслила ті роботи, з яких я буду обирати, що я хочу вишивати цієї зими. І я дуже хочу подякувати всім, хто підтримав мої два попередніх відео. Щиро дякую вам, дівчата, за стільки теплих слів я почула. І також буду вдячна за коментарі, за вподобайки. Дуже дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть, які б роботи вам хотілося побачити в першу чергу. Можливо, саме їх я би почала вишивати. І бажаю вам усього найкращого, миру Україні, перемоги і до нового відео. Бувайте!